У 2025 році бізнесу вже недостатньо просто мати стабільний потік клієнтів чи працюючий сайт. Конкуренція зростає, і виграють ті, хто впроваджує сучасні інструменти для залучення та утримання відвідувачів. Сьогодні я розповім вам про ТОП-5 інструментів, які реально прокачають ваш бізнес у 2025 році. Перше місце – Wi-Fi маркетинг. Уявіть, гість заходить у ваш ресторан, кафе, спортзал чи готель. Підключаючись до Wi-Fi, він одразу бачить ваші акції, меню чи спеціальні пропозиції. Це збільшує повторні візити та прибуток без додаткових витрат на рекламу. Ваш Wi-Fi починає працювати на вас. Друге місце – інтернет-моніторинг. Сьогодні весь бізнес залежить від стабільного інтернету: онлайн-каси, бронювання, камери спостереження, музика, робота персоналу. Інтернет-моніторинг дозволяє відстежувати збої у режимі реального часу та забезпечувати безперебійну роботу закладу. Третє місце – QR-коди. Швидко, зручно та сучасно. Відвідувач сканує код і миттєво отримує доступ до меню, відгуків чи акцій. QR-коди економлять час, підвищують лояльність і роблять сервіс зрозумілим та простим. На четвертому місці – сучасні сайти-візитки. У 2025 році бізнес просто зобов'язаний мати свій цифровий паспорт. Лаконічний та стильний сайт-візитка допомагає клієнтам швидко знайти інформацію про вас, контакти чи перелік послуг. Це формує довіру і підвищує вашу впізнаваність. І нарешті п'яте місце – автоматизація процесів. Чим більше рутинних задач ви автоматизуєте, від бронювання до аналітики, тим більше у вас часу на розвиток та стратегію. Це тренд, який визначає майбутнє бізнесу. Ці 5 інструментів допоможуть вашому бізнесу бути на крок попереду конкурентів у 2025 році. Сьогодні саме компанія Bro Wi-Fi впроваджує Wi-Fi маркетинг, QR-коди та інші сучасні рішення у ресторанах, спортзалах, готелях і SPA. В описі під цим відео ви знайдете всі необхідні контакти, щоб зв'язатися з компанією та підняти свій бізнес на новий рівень.